Привіт, малята! Ми сьогодні з вами спробуємо зробити чарівний гарний кошик. Нам знадобляться кольоровий папір кружечок, дві смужечки, фарба, пару вушних паличок і трішечки клею. Починаємо. Складаємо наш кружечок навпіл і загинаємо куточки. Один куточок та інший. Потім розкладаємо і загинаємо ці куточки всередину з однієї сторони і з іншої. Ось так. Тепер для нашого кошика потрібні ручечки. Беремо клей, трішечки намастимо клеєм. Ой, ой-ой-ой. Ось так. Трішечки. З однієї сторони робимо ручки та з іншої сторони. Беремо смужечку, трішки намастимо клеєм. Ось так. Ось такий в наш получився кошик. Но давайте ми його прикрасимо. Візьмемо вушну паличку і намалюємо квіточки. Ось так ставимо крапки у довільному порядку. Робимо ось такі квіточки. Також намалюємо стеблиночки зеленого кольору. І листочки. Ось який в нас получився кошик. Бажаю вам успіхів!